Терміново українські бійці пішли вперед на фронті і вибили окупантів. Прикордонники попереджають про наступ на Сумщину. Що відомо? Всі подробиці вже за мить. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Юрій Бібік. В українській армії нові успіхи на фронті. Сили оборони пішли в контратаку на півночі Харківщини. Зокрема, вони просунулися на схід від Лук'янців. Про це, зокрема, повідомляє Інститут вивчення війни. Також експерти відзначають рух вперед українських бійців поблизу Липців та Глибокого. Окрім цього, своїми успіхами похвалилися бійці 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. 23 травня вони збили на сході ще один російський штурмовик Су-25. Зазначається, що зенітники відзначилися снайперським прицільним пострілом. Щоправда, в окупантів теж є певні результати на передовій. Вони продовжують потроху наступати на Покровському напрямку. Зокрема, аналітики Deep State зафіксували просування ворога біля Очеретиного у напрямку Архангельського. Запеклі бої точаться і в дельті Дніпра на півдні. Там російська армія намагається контратакувати поблизу острова Нестрига у Херсонській області. За даними Інституту вивчення війни, на цьому напрямку діють підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії РФ. Тим часом в мережі почали з'являтися повідомлення про нібито відхід українських військ із селища Кринки на лівобережжі Херсонщини. Що насправді там відбувається, про це далі наш військовий оглядач Василь Пехньо.
Мені невідома ситуація по лівобережжю Херсонщини. Більш того, вона невідома і завуальована майже більшості людей. Тому що ті підготовчі чи не підготовчі операції, важко сказати, що то за операції. Наразі така глобальна плутанина щодо цього напрямку існує, і якби хтось справді розумів, що там відбувається, то, повірте, в принципі, напевно, жодних з цих операцій не вистрілила і нічого, в принципі, в перспективі не могло би відбутися. Тому я чесно кожному кажу, я не знаю і не до кінця розумію, що відбувається на лівобережжі Херсонщини.
Також з'явилися нові подробиці оборони Вовчанська на Харківщині. За словами військового Станіслава Бунятова з позивним «Осман», або ж радше «Осман», українські війська стримали наступ росіян і зафіксували лінію захисту. Натомість окупанти вдаються до вже звичної тактики. Коли не можуть просуватися, вони просто рівняють місто із землею авіабомбами та артилерією. Боєць додав, що нині найбільше ЗСУ дошкуляють ворожі FPV-дрони та мирні жителі, які не виїхали з міста і заважають працювати. Оборона Харківщини стала однією з топ-тем вчорашньої ставки, яку провів Володимир Зеленський. Президент розповів, у чому полягає задум загарбників у прикордонні. Процитуємо його далі. Очна доповідь головкома Олександра Сирського, який усі ці дні перебував на Харківщині і керував обороною регіону. Повна картина бойових дій на Харківському напрямку та на Донбасі. Намір окупантів зрозумілий – відтягнути наші сили на північ, аби просунутися на сході. Знаємо, як відповідати. Кінець цитати президента.
На жаль, загроза нового прориву росіян на Сумщині не зникла. Такий розвиток подій не відкидають і в Державній прикордонній службі, хоча й зазначають, що поки очевидних приготувань до наступу не спостерігають, адже армія Російської Федерації не накопичила задля цього достатньо сил. Ось що каже Демченко, цитуємо. «Станом на зараз ми не фіксуємо, що у росіян достатньо сил для того, аби досягти якоїсь своєї стратегічної цілі, для того, щоб просунутися вглиб території України. Це і по техніці, і по особовому складу. Попри те, що росіян недостатньо своїх потужностей, вони можуть створити таке саме, як на напрямку Харківської області і по Сумській. Ми маємо бути готовими до будь-якої ситуації», кінець цитати. Однак військові припускають, що операція окупантів на Сумщині може бути ще більш локальною, аніж на Харківщині. Тобто без мети прорватися вглиб України, а лише з бажанням розтягнути фронт ще більше. Такої думки заступник командира 3-ї штурмової Максим Жорін, цитуємо його. Найбільша загроза зараз, безумовно, це Сумщина. Якщо росіяни захочуть ще більше розтягнути наші сили та ресурси, вони можуть собі дозволити ще й частково відкрити фронт в Сумській області. Це буде саме напруга та розтягування наших сил та засобів. Кінець цитати. Чи наважаться росіяни відкрити новий фронт ще й на Сумщині? Ну, побачимо вже незабаром, друзі. А поки що підпишіться на «Фабрику новин», аби володіти актуальною інформацією. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати те, що ви побачили. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.